У цьому відео я скажу топ-3 помилки, через яких більшість просто зливає на ф'ючерсах. Більшість приходить у ф'ючерси і думає, що тут можна швидко заробити, але майже ніхто не думає, що тут можна так само і швидко втратити. Але суть в тому, що проблема не в біржі чи в ринку, а проблема саме в підході. До речі, в мене є свій Telegram-канал, там я ділюсь думками, угодами, розбираю різні помилки, яких може допуститись кожен, так що обов'язково заходіть, посилання в описі під відео. І, до речі, біржа, на якій я торгую, теж залишу в описі під відео. І перша помилка — це велике плече. Без розуміння правильного ризику дехто бере 20, 50, а то й дехто соте плече, бо хочуть більше і швидше заробити. Але не розуміють, що ринок може піти на пару відсотків проти від їхньої сторони і вже позиції, можна сказати, немає. Ліквідація. Плече, можна сказати, ну не робить угоду кращою взагалі. Якщо ідея слабка або взагалі ідеї немає, то більше плече просто швидше зливає депозит. Друга помилка — це відсутність стоп-лоса або небажання фіксувати мінус. Дехто, коли бачить мінус, думає, та ще зараз почекаю, зараз відскочить, але переважно так не стається. Дуже рідко, переважно мінус стає ще більшим і тоді вже ліквідація або стоп-лосс, якщо він є. Ну, стоп потрібен дуже, це прям головне, і трохи більш детальніше про це я вже розписав в своєму телеграмі, посилання в описі під відео, заходіть. І додивляйтесь до кінця, зараз в кінці скажу дещо найважливіше. І третя помилка — це торгувати на емоціях. Після мінуса хочеться відігратися, а після плюса хочеться зайти ще раз в угоду, але вже не по плану, щоб ще більше швидше заробити. І ще, якщо не можеш пояснити словами свою угоду, то вже краще пропустити ту угоду, не заходити в неї, пояснити словами, тобто причину входу, чому я входжу, від ордер блоку, імбалансу, після зняття ліквідності і так далі. І саме головне, на ф'ючерсах можна заробити, якщо дотримуватись правильного ризик менеджменту, тобто правильно ставити ризик, плече і так далі. Тут ще дуже вирішує ставлення до цього всього. Якщо торгувати на емоціях, там зайшов, зайшов, бо хтось так сказав, ну то краще вже навіть не заходити. Ну от, в принципі, і все. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, якщо це відео було для вас корисним. Не забувайте про мій Telegram-канал, посилання в описі під відео. До наступного відео.
You don't gotta lie, keep it real like I said. Chasing paper, that's my type, gotta know I stay connected.